Думське ТВ працює наживо. Говоримо про головне в студії Олександр Новицький.
Та Лаєсіна, вітаю вас. Є різниця між кредитом та інвестицією. Кредит треба віддавати, а щодо інвестицій треба дуже постаратися, щоб вона прийшла.
Про інвестиційну політику будемо говорити саме зараз. До нас в студію долучився Роман Григоришин, партнер інвестиційної компанії Blitz Investment Group. Пане Романе, вітаю вас.
Вітаю.
Перше запитання, яке я хочу вам поставити, це скажіть, будь ласка, що показує, що країна одужає, економіка країни одужає, це гарний кредитний рейтинг або якість і кількість інвестицій?
Ви знаєте, це питання, воно комплексне, тобто в комплексі показник вимірюється і інвестиційний клімат, і загальний об'єм інвестиційного притоку прямих інвестицій, і як на нас реагують такі інституційні інвестори, так само і кредитний рейтинг, про який ви сказали. Але світ знає приклади, тобто там країн з не дуже, скажімо так, живою економікою, але куди пішли інвестиції. Так? Таким на початку там був Сінгапур, таким в недавньому часі був цілий ряд південноамериканських країн в Еквадорі. Під час ефіру хотілося б про них розказати, тому що у них дуже цікаві інструменти по залученню інвестицій використали.
Ну, власне, я не так давно спілкувалася із людьми, які є, скажімо так, власниками мережевих готелей. І вони створювали великі інвестиційні проекти, прикладом, в Хорватії. Коли я питаю, чому не в Україні? В нас триваліший сезон, у нас є Одеський регіон, у нас є чудове узбережжя. А він говорить про те, що, власне, податковий клімат і, власне, податкова система і корупція нам не цікаво.
Ну, це вже, так скажемо, похідні речі, а взагалі базова задача держави – це захист інституту приватної власності. Тобто ти як інвестор вклав $1 мільйон, побудував готель там на берегу Чорного моря в Одесі, ти не впевнений, що за позовом якихось там комунальних підприємств або якихось активістів, або ще за якихось причин в тебе ти залишишся власником.
Ви зараз кажете взагалі навіть не про податки, ви кажете взагалі про безпеку бізнесу.
Так, про безпеку. Тобто це вже похідне, податки це похідне і...
Що ви можете запропонувати компанії Blitz Investment Group своїм клієнтам, коли вони намагаються вкласти в Україну?
Ну, дивіться, ми виходимо з ринку, і на сьогоднішній момент там наші ключові клієнти, вони все-таки мають зацікавленість в аграрному секторі, і Україна – це аграрна країна. Тому, незважаючи на всі ці ризики, про які ми з вами говорили, це і податкове навантаження, і корупція, і судова система взагалі жахлива, і відсутність захисту інституту приватної власності, попри це все, є цілий ряд країн, для яких питання продовольчої безпеки стоїть на першому місці. Тобто такими країнами є Іран, Саудівська Аравія, Катар, Кувейт, африканські країни. І гроші звідти, тобто там в землю, це для них питання життя і смерті. Тому що за прогнозами аналітиків, ще 10 років і ми зайдемо у глобальну світову кризу продовольчу. І тоді буде питання не те, у кого нафта, а буде питання те, де можна виростити хліб. І
Взагалі буде два питання. Я таке питання нафти не відкидаю.
які? Ні, ну, це само собою, але якщо дивитися по таблиці, по піраміді Маслоу, то все-таки їсти хочеться більше, ніж їхати.
Як змінювати цю ситуацію? Як не допустити цього?
Продовольчого, ну, вона...
Ви самі сказали, що ми аграрна країна, в нас чудова земля.
Так. Так.
Ми можемо стати центром.
Абсолютно можна. Нам просто потрібно до цього бути готові. Зараз багато, і так, якщо ви поспілкуєтеся з гравцями на аграрному ринку, і так перенасичено пропозиціями вкласти гроші в аграрний сектор. Тобто, як тільки появляється якесь підприємство чи невелике фермерство, яке продається, воно купляється дуже, дуже швидко. Ми, там, скажімо так, найбільшу угоду свою провели буквально півтора року назад. Ми продали іранській державній аграрній компанії, холдингу, підприємство в Ширяївському районі. І тоді під час підбору підприємств для них ми там були учасниками ринку по пошуку цих підприємств. І ми об'їздили і Херсонську область, і Миколаївську, і центр України. І от бувало дуже часто, от там, наприклад, потрібно в кожному випадку потрібно дивитися ще й на ментальні особливості там людей, які представляють ті чи інші країни. І от там менталітет іранців, він трішки, ну, тобто вони, скажімо так, довго заправляють, але гарно йдуть. Отак. І поки ми шукали, от ти знайдеш підприємство, вроді би все добре, ти заходиш в аудит, і поки ти ці всі процеси проходиш, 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 його швиденько купляють, тому що появляються якісь, от там, наприклад, з Індії дуже є декілька вагомих гравців на ринку, які дуже швидко купляють. Вони знаходять гарну пропозицію, вони навіть там без детального аудиту швиденько викуповують.
Бачите, ви зараз кажете про те, що вже фермерські господарства продаються, а яким чином Україні захиститися від цієї скупки? Адже ми міняємо фактично, і якщо відчиниться ринок землі, то ми можемо обміняти свою землю родючу на якісь папери, і навіть в електронному вигляді ці папери будуть, і вони будуть знецінюватися на відміну від землі.
Землі. Це, скажімо, золота середина — це в пошуку формату от якраз цього ринку землі.
Де золота середина?
Тому що на нас одні лобісти нагнітають страх про те, що от ми відкриємо ринок землі, у нас все скуплять араби, китайці і так далі. І ми лишимо а інші кажуть, що відкривайте повністю, то немає нічого страшного.
І знищать нашу землю.
Насправді істина, ви праві посередині. Істина заключається в тому, що цей ринок має бути регламентований.
Хто його має захищати і регламентувати?
Держава має бути в цьому випадку арбітром. В випадку введення ринку землі держава має бути арбітром. І потрібно розуміти, що от ми там всі там, може, пишаємося, хтось не пишається тим, що от у нас немає ринку землі. Але ми одна з п'яти країн в світі, де ринку землі немає. Одна з п'яти країн в світі. Разом з нами Білорусія і їм же подібні. Ринок землі – це не є щось погане. Так, ми не готові через судову систему, через той же захист інституту приватної власності і через масштабну корупцію ми до цього не готові.
Ну, і українські компанії не готові, не спроможні поки що конкурувати із іноземними інвестиціями.
Так. Не, ви не праві. Дуже, я вам скажу, що
Ну, скільки в нас гравців таких, які зможуть скуповувати землю та робити там щось, я не знаю, там велике?
ну, у нас наймасштабні, в нас зараз абсолютно вільно може зайти будь-яка компанія і скупити аграрні підприємства, набити банк землі більше 100 тисяч гектар, і це не є великою проблемою. Але тим не менше, тобто все-таки українські компанії є найбільшими гравцями. Кернел, МХП і їм подібні. І це українські компанії з українським капіталом, там вони зв'язані, там десь якісь зв'язані з олігархічними моментами і так далі. Але ні одна там, скажімо, ні один конгломерат в світі, там, чи Саудівська Аравія, чи якийсь там Бахрейн, Кувейт, вони тут скуповують щось, так, але не в таких великих масштабах, як це. Так, вони не захищені, тому що вони купляють що? Вони ж так само інвестують сюди шалені гроші, але вони купляють тільки право оренди, яке ще й більше того, там пайщик може розірвати в будь-який момент.
Які, будь ласка, скажіть, якщо ви вже тут партнер та експерт щодо інвестування, які ще галузі промисловості перспективні у Україні?
Виробництво. Виробництво В світлі того, що відбувається зараз в світі, і в світлі того, що в нас робоча сила дуже кваліфікована, ринок не монополізований в плані виробництва. І, скажімо так, в світлі цього у нас є великі можливості, і ми дуже привабливі для великого промислового виробництва. Наприклад, ситуація, на якій може Україна зіграти найближчим часом. Дуже погіршуються відносини між Китаєм і Сполученими Штатами. Там Сполучені Штати ввели ввізне мито там, в розмірі 25%. Тобто всі товари, які там вироблялися, там, вплоть до, не знаю, заколки, біжутерія, вони вироблялися в Китаї, тобто вони зараз будуть там на 25% дорожчі в Сполучених Штатах Америки, і воно стає менш вигідним. А вартість робочої сили в Китаї росте. І, до речі, минулого року там був, і вони вже скоро будуть, там, ну, людина буде коштувати дорожче, її година роботи, чим в Україні.
Мені здається, що ця криза, яка на нас чекає, вона може стати, якщо гравці не домовляться, вона може стати ще більш потужною. Адже ми знаємо, що внутрішній ринок Сполучених Штатів Америки – це такий споживчий ринок.
Так.
Якщо на 25% зросте, наприклад, телевізор, який виробляється взагалі-то в масовості у Китайській Народній Республіці, то споживчий ринок США відреагує миттєво.
Так.
Він ляже. Тому що він закредитований таким чином, що людина буде обирати, що їй купити ТВ у Чорну п'ятницю, або заплатити кредит за будинок. І тут ми побачимо, що ця сфера, вона ляже, торгівельна.
Я б не сказав, що, ну, я б не був таким, скажімо так, песимістичним у своїх прогнозах, але я думаю, що ця ситуація, вона, наприклад, її Україна може використовувати, тому що там, спілкуючись з потенційними там інвесторами, партнерами і так далі, власниками виробництва в Китаї, вони зацікавлені в пошуку нових місць виробництва, тобто перекидати свої лінії по виробництву в інші країни, з якими в Штатах нормальні митні відносини.
Рітейл.
То таким
То ви пропонуєте, щоб все це відбувалося в Україні?
не все, але частину, наприклад, виробництва. От ми, для прикладу, важкі труби, вони виробляються в Китаї. Китай вже нас на цьому ринку зробив давним-давно. Але це така величезна системоутворююча галузь у виробництві, тому що труби металічні, титанові, вони використовуються ну, в будівництві повсякденно. В Україні для цього є так само можливості, ми так само їх виробляємо, але вони дорожчі, ніж китайські труби. Відповідно, тобто китайський виробник зацікавлений в тому, щоб перевести свої лінії, свої виробничі потужності в Україну. І наші заводи, вони можуть або навколо них створюються додаткові якісь хаби виробничі, або Взагалі будуватися нові заводи, і в цьому немає нічого поганого, тому що там от є пустир, наприклад, в Ширяївському районі, та там нічого не відбувається. От є територія, земля, там, на ній нічого не відбувається. І в один момент на тому місці буде, наприклад, відбуватися якесь виробництво, та люди отримують роботу, держава отримує захід якихось грошей, які тут будуть обертатися, а ще податки, а ще імпорт, експорт.
А ще податки.
Це економічний процес. Чим більше таких економічних процесів буде на кожному пустирі, тим більше шансів у нас взагалі вижити, я так вважаю.
Мені взагалі не...
Давайте повернемося до того, з чого ми починали, як залучати інвестиції. Ви сказали, що у вас є приклади країн із цікавими моментами. Еквадор, якщо не помиляюсь.
Так, в 2015 році я проходив короткострокову програму в Колумбійському університеті в Нью-Йорку і познайомився з доволі таки цікавими людьми з Еквадору, які зробили доволі просте рішення в плані політики держави по залученню інвестицій. Еквадор на період 2014 року була десь в схожому положенні, як і Україна. Тобто там нерозвинена економіка, сировинна економіка, з масою цих, як я назвав, пустирів, з корупцією, з інфляцією і так далі. Коли помінялася там влада, вони знайшли там групу реформаторів, які запропонували зробити наступне. Вся територія Еквадору була інвентаризована, тобто було описано все, що продається, все, що купляється, будь-який клаптик землі, що на ньому може бути. Для цього вони були орієнтовані на ринок Північної Америки, тобто їхній потенційний інвестор це не так далеко, це Північна Америка. Тому вони наняли декілька компаній, які по кожному міні-проекту робили предпроект. Тобто там, наприклад, якась там провінція Сяньцзянь, в ній там є бананова фабрика там, чи бананові поля, але вона там фабрика вже там не працює або там загинула, так як у нас, наприклад, в Комінтернівському районі колись лідер був по птаховиробництву, в кожному селі птахофабрики просто закинуті. Да? І от тут може бути таке-то, таке-то виробництво, така-то, така-то проста економіка, кількість інвестицій, там, срок окупаємості, там, гарантії держави. І вони зробили таку інтерактивну карту, на якій навели всі ці проекти. А рядом з цим зробили ще одну карту, яка показувала, куди вже інвестують кошти. Тобто там, як це діє, наприклад, як це може подіяти на прикладі України, в них це пішов такий, скажімо так, масовий хайп. Вони за рік збільшили приток прямих інвестицій середнього інвестора, там, це від мільйона до 50 мільйонів доларів, вони збільшили в 10 разів. Після того їхню ідею почали почали використовувати
Використовувати так.
Мені здається, що це дуже гарний приклад, і треба таку ж систему запровадити в Україні.
сусідні країни. І,
Але там був основний момент – державні гарантії, гарантії держави.
Якщо,
ну, ви розумієте, що це умовне поняття, тобто державні гарантії можуть бути в вигляді якихось там зобов'язань, в вигляді участі в тому чи іншому проєкті.
ви знаєте, якщо новий уряд буде зацікавлений, ми побачимо ці гарантії.
Цілком з вами згоден.
Будемо на це розраховувати дуже сильно. Вдячні вам.
Вдячні, Романе, що були сьогодні з нами. Роман Григоришин, партнер інвестиційної компанії Blitz Investment Group, був нашим гостем. Далі новини від Ксенії Терзі, потім розпочнеться програма Саші Корінь «Ні слова про політику». Ми повернемося до студії після 18-ї, тож залишайтеся з Думською, далі буде.
Швидко та гостро про життя Одеси, регіону та країни. Це «День на Думській».